Друзі, всім привіт! І з вами UnderHurricane, і вітаю вас в новому відео. Усім хотів би нагадати про те, що в нас в вкладці магазину є також спецкатегорія випадкових щоденних подарунків, в яких ми можемо отримати, ось для прикладу, як я сьогодні, вільний досвід. Також там є резерви, кредити і також різні розхіднички. Що ж, отримую сьогодні тисячу двісті п'ятдесят вільного досвіду, і це буде просто чудова фінансова наша операція. Також хотів би нагадати всім, хто збирав, звісно, твіч дропс, щоб ви зайшли, подивилися в поставки стилу і забрали усі можливі ваші нагороди, тому що наш магазинчик буде ще відкритий не дуже довго, тому, будь ласка, зберіть дані нагородки. А також, друзі, хотів би вам повідомити, що невдовзі в нас буде нова обнова у танках один двадцять вісім wot. Вона буде виходити в нас у березні п'ятого числа. Невдовзі буде сталевий мисливець. Що ми тут отримаємо? Так, пропустимо проморолик, особливі нагороди, печаті, більше зеленого. Все як ми звикли, все як зазвичай. Що буде в нас взагалі по нагородах? Класична система, як і раніше працювала. По прогресії будемо бачити срібло, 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 срібло і бойовий пропуск. Хоча ця прогресія, як мені багато хто казав, вона не зупиняється і вона продовжується на великий період. Е, тут будуть також нагороди, я думаю, і в бонах, то що не лише буде срібло, бо раніше тут можна було і бони отримати, здається, до тисячі одиниць. І також можна буде отримати калену сталь, це буде наш новий стиль. Тож, друзі, е, щойно я записав відео про бойову перепустку і вийшов відос від ВГшечки з бойовим пропуском. І також зараз подивимося по нагородам і також порівняємо їх з нагородами супертесту.
Бір виживають лише ті, хто зміг адаптуватись, і вони вижили.
У нас буде новий танчик. Одразу бачимо, це ЛТшечка.
Вони зробили свої танки вищими хижаками, екіпажі ідеальними мисливцями, водночас намагаючись залишатися людьми. Адже кожного мучить одне й те саме питання, коли вони дістануться скарбів сховища чи захочуть повернутися до так званого цивілізованого світу.
Стилі, до речі, дуже гарно виглядають на фоні.
Незабаром у танках буде спекотно. шістнадцятий сезон відкриває новий річний цикл бойової перепустки.
Так, тут уважніше.
В ньому вам доведеться приборкати дику природу
Так, це наші танчики, вони їдуть зараз на показі.
на Е п'ятдесят М, блискавиці і Type сімдесят один у нових три де стилях.
три ді стилі красиві.
Вони модернізують машини під вимоги часу і замаскують їх у непролазних джунглях.
Самі стилі дуже гарно пропрацьовані, якщо дивитися на фоні. Взагалі кольорова гама їх просто чудова. Ну і подивитися на стволі, там якась і рослинність, і пальми. Та це взагалі класна кастомізація. Це, ну, дійсно круто. Нарешті розробники могли зробити дійсно щось цікаве, дійсно щось цінне. Не так, як той Шредер Мобіль, який не знає, чи цепляти, чи не цепляти той стиль. Класно.
Окрім стилів, ви зможете отримати унікальних командирів.
Молодці.
Це три досвідчені майстри виживання, готові на все заради перемоги.
А ще заради експериментального обладнання, кілотон корисних ресурсів,
Так, ось тут стоп. Е, у нас буде три командири, буде три D, три D стиля, три штучки. Це у нас єпісь, получається, блискавіця і Т дев'яносто один, здається. І буде в нас також пакет обладнання, і також ми будемо бачити ще можливість прогресії. Що це? Можливо, буде якесь обладнання з прогресією другого, третього рівня. Так, що ж, з цього моменту більш детальніше переглянемо, що в нас буде. Золото. Стандартно це буде в нас, звісно, за поліпшену бойову перепустку. Срібло. Класно, це будуть у нас очки прогресії, де ми зможемо получати щось в магазинчику. Прем-аккаунт класно, самі брошурки ці. Буде дуже чотенько подивитися зараз, що вони себе покажуть. Також комплект бонів, це буде, значить, по стариночці. ікс п'ять, три ді стилі, обладнання, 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 настанови до обладнання. Так, так, так. А, все ж таки резерви на кредити є. Супер. Тобто, наче нам буде даватися повний пакет. Також будуть, як бачимо, брошурки нам також на пришвидшення навчання екіпажу. Три нових члени екіпажу, два ді стилі, універсальні чертежі і також чертежі націй. Ну і, звісно, ще якісь декольки.
елементів зовнішнього вигляду і, звісно, жетонів бойової перепустки.
Класно.
За них ви зможете отримати два нові танки дев'ятого рівня. Вже цього сезону накопичуйте жетони на спритного розвідника Ерак сто п'ять Прото. Супротивник не сховається навіть у джунглях.
Цікавий танчик, потрібно буде на нього зробити невдовзі огляд. Саме мене більше, що в ньому дивує, це його корпус. Ви просто подивіться на цю, цю нижню бронеплиту, це просто якась прийомка величезна. Е, мені здається, що цей танчик буде непогано світити, але якщо дивитися по його формі, в нього маскування буде не таке і класним. Але пушка, тут дивіться, пушка сто п'ять міліметрова, здається. Тобто демідж, скоріш за все, буде в нас вилітати з пострілу в районі триста дев'яносто — триста шістдесят. Можливо, триста двадцять вони обріжуть. Потрібно буде більш детально подивитися на цю машинку, що вона себе представляє. Корпус тут просто величезний і можна буде в цю планку просто дуже гарно відцілювати. Тут фугаси будуть просто на ура залітати з вилітом. Дуже цікава коробочка, потрібно буде переглянути її більш детально.
На об'єкт двісті шістдесят п'ять Т знадобиться більше жетонів, але він того вартий.
Баланс броні й рухливості, а також механізм зворотного дозаряджання роблять його гідним важкоатлетом.
А це цікавий танчик. Е, як вони кажуть, тут є механізм дозарядки. Тобто виходить, скоріш за все, то буде система подібного плану, як із три ем зет. Танчик буде, скоріш за все, мати альфу триста дев'яносто, судя по стволу. Тут зразу видно, такий буде у нас лючок, який будуть накидати просто все, і він буде грати в основі від корпусу. Тут також видно зразу планочку в плані також само, як і з М. Перший каточок, звісно, буде потрібно берегти. ен ел дешечка сто відсотків буде картонка. Ось питання буде, що у нас по кришечці. Башня, мені здається, буде танкувати доволі непогано, але ось ці лючки будуть дійсно такою зоною дуже вразливою по цьому танку. Тут зразу можемо побачити скоси, доволі цікаві в танчика, тобто тут броня від борту має бути доволі цікава. Погнали далі.
Хороші новини для тих, хто збирається отримати або вже командує Лорейн п'ятдесят Т і Кампфпанцер три проєкт нуль сім ха ка. Характеристики цих двох танків поліпшено. Купуйте предмети з минулих сезонів, коли забажаєте. Магазин з товарами за очки перетворився на сховище бойової перепустки, яке доступне одразу на початку сезону. Сховище приймає в оплату монети. Це новий і рідкісний ресурс, який можна здобувати в базовій прогресії бойової перепустки. Після оновлення ви зможете отримати сто монет безкоштовно. Приймаються монети поточного
Ану, подивимося ще разочок спочатку. Так, ми можемо бачити одразу перша прогресія в нас буде. Поліпшений бойовий пропуск, якщо ми купуємо, зразу отримуємо жетончик, зразу отримуємо також брошурку вісімсот п'ятдесят тисяч вільного досвіду. Наступне у нас буде срібло-срібло, також будуть резервики. І тут буде також, бачу, якийсь жир вже в плані прем-аку, як обично. Тут також можна подивитися, буде обладнання на вибір, але Т один. Також саме цікаве буде, звісно, в поліпшеній бойовій перепустці. Будемо бачити, також є голдішка. Бони також будуть присутні, але питання в якій кількості. Раніше тут було, здається, сто чи двісті бон. Хто пам'ятає, напишіть, будь ласка. І також брошурочки першого рівня по звичайній прогресії. Так, стоп. Надалі ікс п'ять, також срібло, і будемо бачити чертежі. Погнали, ну тут так чисто вже розмили, щоб нічого не було видно. А подивимося ще також вприкінці. Секундочку. Секундочку. Ви так швидко все мотаєте.
Так, в кінці що ми будемо бачити? сорок четверта лінія прогресії, ми одразу побачимо тут Т один, також обладнання. сорок п'ятий жетончик, тобто як минулого сезону. Буде також тут можливість отримання цих монеточок. Що по самим екіпажам і три ді стилям, так, вони будуть в самому кінці, як і казав спершу. Звісно, тут будуть бони, брошурка, видно, що другого рівня на сто тисяч, і будуть в нас також чертежі. Хорошо, хорошо. І є срібло, звісно, там сто тисяч, здається, чи сто п'ятдесят було. Але саме цікаве буде, звісно, в поліпшеній. Як бачимо, тут знову вісімсот п'ятдесят тисяч обладнання, ну і також тут ще додаткове обладнання. Ну, це цікаво.
Сезону, тож поспішайте здобути їх і витратити на предмети минулих сезонів, три Д стилі,
Ось, ось, що саме цікаве, можна буде купувати за голду і купувати за монети. Але тисяча монет це не так і багато виглядає. Хоча, якщо дивитися на те, що вони дійсно ці монети будуть видавати в енній кількості, тобто їх будуть обмежувати, то, скоріш за все, нам, як і минулого сезону, отримати просто по два-три ді стилі за повністю проходження бойової перепустки в кінці буде неможливо. Тому потрібно буде це враховувати, якщо комусь дійсно буде потрібно викупити, якщо комусь буде потрібно дійсно купити три ді стиль на якийсь танчик, потрібно буде вже розкошелитись, якщо у вас не вистачить монеток.
два Д елементи кастомізації, унікальних членів екіпажу,
Ось два ді елементи, вони хочуть за два ді стиль тисячу двісті п'ятдесят монет. Але подивіться, яка дійсно система в них працює. двісті п'ятдесят монет на тисячу двісті п'ятдесят голди. Тобто сто двадцять п'ять гривень вартує цих двісті п'ятдесят монеток. Вони доволі дорогі, тоді здається. Але цікаво, чому тоді не завезуть щось більш цінне сюди.
преміум танки. Є з чого вибрати.
Це must have дуже дорого, бо бойова перепустка буде вартувати в районі, думаю, трьох з половиною тисяч золота. Тут за члена екіпажа дві тисячі двісті п'ятдесят. Це шістсот монет за члена екіпажа. Ну, можливо, це дійсно буде варто того.
Якщо вам
Прем танки минулого сезончику. Всі доволі цікаві машини. Крокодайл непогана машинка, яка грається від бортику. Має тут дуже погане бронювання башні. Цей танчик взагалі повна імба, має дуже гарні кути нахилу. Е, самі найкращі взагалі серед ес те і те те на даному рівні. Чар шостого рівня взагалом цікавий танчик, також непогано грається, непогана броня. Е, також одразу побачимо, тут будуть в нас і бони представлені, все як зазвичай, як ми звикли бачити.
бракує монет, у сховищі готові прийняти дзвінке золото.
Якщо вже маєте все із запропонованого, монети все одно знадобляться. Тут їх можна обміняти на бони. І насамкінець ще одна добра новина. Тепер нагороди в бойовій перепустці не закінчуються навіть після завершення всіх трьох глав. Коли ви пройдете їх, відкриється елітний шлях. Його етапи вимагають більших зусиль, але й нагороди відповідні. На одних рівнях на вас чекатимуть бони або монети, а на інших – спеціальні ваучери. Скористайтесь
Ось, за ваучери зараз послухаємо, що воно буде взагалі, але тут уже зміни в нас. Тут ми можемо отримати вже три ваучера, а в кінці можна було отримати в тесті, взагалі можна було отримати голду. Це було просто дуже цікаво, але тут е, бачимо, розробники сказали, що ні, ребят, це дуже буде жирно, давайте все ж таки ми вам ваучери видамо, але сто бон, наприклад, за етап, це досить цікава пропозиція. Що ж, далі подивимося.
ними до кінця сезону, щоб отримати випадкову нагороду з переліку, кредити, вільний досвід чи компоненти експериментального обладнання.
То ми на тесті вибили ваучери і на тесті ми їх переглянули. То виходить, нагороди будуть від ста тисяч срібла до двохсот п'ятдесяти тисяч срібла, щось в цьому руслі. Можливо, буде і щось і побільше. Компоненти, я бачу, стандартно вони викинули, і в мене така ж сама була пропозиція попала.
Якщо ви пройдете всі
Загалом потрібно буде подивитися по цих ваучерах більш детально, що можна з них отримати. Е, як ми дивилися, ми отримали були також срібло сто тисяч, двісті п'ятдесят тисяч і компонентів сімдесят п'ять і сім тисяч вільного досвіду. Тут показує лише п'ять тисяч. Можливо, вони порізали, але будемо тестувати вже на самому бойовому пропуску. Що ж, друзі, ми отримали ваучери. Зараз подивимося, на що ж їх можна обміняти. У нас їх є чотири. Подивимося. Перший ваучер. двісті п'ятдесят тисяч кредитів. Це круто. Окей, наступний. сто тисяч кредитів. Компоненти. Також корисно. сім тисяч вільного досвіду. Це дуже жирна нагорода. І просто отримувати ваучери буде вже сенс. Бони, звісно, по прогресії не сильна нагорода, але приємна. двадцять п'ять тисяч срібла дуже гарно мотивує проходити вісімсот п'ятдесят тисяч досвіду до екіпажу. Тут двісті п'ятдесят монет додається до нашого сховища, вже також непогано. І комбінований досвід. двісті відсотків, не жирно, але приємно. І п'ятий етап ми можемо отримувати голду.
Ну і, звісно, ми отримуємо ще один ваучер по п'ятому етапі і сто тисяч кредитів.
П'ять етапів елітного шляху. Ласкаво просимо на нове коло. Кількість нагород залежить тільки від того, скільки ви зможете заслужити. Прикрашайте улюблені танки свіженькими стилями, поповнюйте колекцію
Ми можемо одразу сказати те, що можна буде необмежену кількість проходити, необмежену кількість можна буде отримати ваучерів. Це буде дійсно круто для гравців, тих, які дуже швидко в нас проходять прогресії, і для людей, які наігрують велику кількість боїв, тепер для них буде стимул в плані срібла, також, звісно, вільного досвіду, ну і можливості отримати додатково бони та компоненти. Доволі непогана мотивація, але якби ця мотивація була би в голді, то я думаю, що зараз більше половина би гравців просто в перші дні би положила би сервера і просто би то вкладці танки, щоб отримати максимально швидко доступ до голди. Хоча тут розробники цю всю фічу порізали, сказали, що ребята, це вам дуже жирно, тому голди не буде.
новими дев'ятками і забирайте скарби минулих поколінь у сховищі. Проходьте елітний шлях до нескінченних нагород, досліджуйте джунглі, тримайте руку на пульсі. На вас чекає дещо особливе.
А ось це цікаво, дещо особливе. Тобто вони анонсували, що буде сто відсотків четверта голова бойового пропуску на прем-танк. Потрібно буде подивитися на його силует і оцінити. Якщо буде в мене якась інформація, то я, звісно, зроблю на цей танчик обзор. Що ж, друзі, всім дякую за те, що переглянули дане відео. Всім до зустрічі. Надіюся, що голова бойового пропуску вам принесить також і цінні нагороди. Дякую вам за коментарі, за лайки, за підтримку каналу і за те, що ставите свої вподобайки. Всім до зустрічі у нових боях, друзі.